Так, дівчата, я вам зараз покажу лайфхак, коли ви намагаєтеся зробити кільце Magic Loop ось такими плюшевими нитками, а вони рвуться і не протягуються. Просто беріть звичайну бавовняну в тон нитку, робіть просто перший захват цією ниткою, першу петельку, ось так, як я зараз показую. І далі приєднуйте вашу плюшеву пряжу. Її не буде видно ось так. І набирайте стільки стовпчиків, скільки вам потрібно. У мене буде 12. Зараз я вам покажу це, як це працює. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. І тепер я просто беру і затягую наше кільце. Дивіться, просто легко, воно не рветься, воно щільне. І нашої ниточки зовсім не видно, тому що в плюшевій пряжі не видно нічого. Коли я не знала про цей лайфхак і майже пів мотка перевела перед тим, як зробити це кольце амігурумі. Бо плюшева пряжа, коли її протягуєш, вона просто сипеться. Якщо у вас є така проблема, користуйтесь цим методом. І якщо він вам сподобався, ставте мені лайк.